Всім привіт! двадцять друге квітня. В минулому відео я показував, як я там проходив, е, розширював сім'ї на одну рамочку, кого потрібно було. Не всі, але деякі частину розширив. Це було чотири дні тому. Потім після того у нас були холода і бджілки взагалі не літали цих три дні. Сьогодні я е, розширював шестирамочники і заглянув декілька сімей, ті, що я розширював на одну рамку, і бачу, що е, в принципі вже можна їх було б іще розширити, тому що матка непогано зайшла на, на ту рамку і бджілки додавалось. Е, я не знаю, чи буде на відео видно, ну так візуально я бачу, що бджілки додавалось. От. У нас передають вже тепла погода більш-менш на ці дні. Я вирішив їх ще на одну рамку розширити, тому що, я, можливо, мені не буде часу там через два-три дні розширювати, то я вирішив сьогодні ще пробігти так після всіх робіт вже, е, подокидати ще по одній рамці. Е, зараз покажу приблизно який стан сімей. Я не знаю, чи це на відео буде видно, ну е, сьогодні ситуація повеселіша на пасіці. І хочу ще так пару слів сказати насчет розширення. А, це я вже розширив. Зараз наступне. Насчет розширення взагалі як можна, не можна, як я роблю. Е, взагалі я не противник е, розширення в розріз. Е, ну, тобто я нормально до цього ставлюсь, але за певних умов. Якщо є тепло і є гарна кількість розплоду і обсидка бджоли. Е, поки що цієї весни у нас не було ні того, ні того. От. Тому в розріз я зараз не ризикую. Хоча зазвичай я весною на садах в розріз е, можу ставити без проблем. Ну, я ж, але треба реально оцінювати стан сімей. Так, це за заставною рамочка. Вони її е, тихенько чистять. Зараз я покажу, як виглядає крайня рамочка. Е, в принципі, обсидка тут дуже гарна даже. Тому розширювати я буду. Розширювати я буду, це пергова рамочка, я буду ставити. А, ось і маточка. Маточка двохрічна, я не знаю, чи видно там на, на відео, ну не ховається. Маточка двохрічна. Е, і вона вже на перговій рамці, тобто її вже е, немає де сіяти. Я їй зараз дам трішки місця.
Ось цю рамочку, яку я тільки що достав, я її струшую. Дивлюсь, там трішки розпечатую мед, трішки сиропчику і все. І ставлю її до пергової. Поставлю до пергової. В принципі, якщо все нормально, то вона день-два і вона буде вже засіяна повністю. Сиропчиком збризкую, щоб бджілка швидше пішла її е, чистити. Вони її зараз, бджола на неї піде, вони її обігріють. В принципі, рамка стояла в вулику, вона і так не холодна. От. Е, тому, в принципі, зараз це, я вважаю, нормально. Так. Тому що якби було тепло, я без проблем зараз ставив би навіть по дві рамки. Тільки там деяких правил я так дотримуюсь. Наприклад, якщо я хочу в розріз ставити в сім'ю, то я так вважаю, щоб було дві розплодних, тоді можна ставити в розріз. І тут, щоб приблизно дві, щоб не е, зберегти цих хоча б по дві рамочки е, розплоду разом. От. А зараз, е, ну я така весна нестабільна цей рік, що ну, не ризикую. Хоча я ж кажу, раніше я без проблем це робив. Тому, в принципі, зараз проводимо ось таку роботу. Кому сподобалось дане відео, ставимо лайки, підписуємося. Всім дякую за перегляд.